Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на останньому матчі четвертого туру. І в нас очікується дуже таке цікаве англійське протистояння. Лондонський Челсі буде вдома приймати Манчестер Сіті. Зі мною Павло Лебедєв сьогодні на прямому зв'язку.
Всіх вітаю. Да, сьогодні нас чекає справді англійський футбол. Такі дві топові команди, круті тренери. Тож сподіваюсь, сьогоднішній матч нам покаже дуже цікаву гру та подарує багато класних моментів. Тож пропоную тобі розпочати.
Якраз ми поїхали.
Супер.
І впевнений, що команди нас здивують сьогодні. Тим паче, ну як можна не дивуватись в такому матчі? Ну це, ну.
Ну так, тут 100%. Коли грають англійські команди, це завжди цікаво.
Це точно. Якраз дощ, якраз така погода англійська.
Да, класно.
Така англійська класика, так. І
О, все.
ми приїхали на Стемфорд Брідж. Ми, до речі, звідси якраз сидимо в коментаторській і дивимось на такий Лондон, який якраз покривається цим дощем.
Так.
І перейдемо якраз переходимо до складів команд. Цей раз ми почнемо з гостей, з Манчестера Сіті. На воротах грає Едерсон, в захисті справа грає Кайл Волкер, в центрі захисту грає Джон Стоунс і Фернандіньо, зліва в захисті грає Менді. Опорного півзахисника грає Олександр Зінченко, двоє атакувальних півзахисників – це Давід Сільва і Кевін Де Брюйне, і троє нападників. Зліва грає Рахім Стерлінг, справа Ріад Марез і в центрі нападу грає Серхіо Кун Агуеро. Головний тренер Владислав Белеменко. І переходимо до складу Челсі. На воротах Віллі Кабальєро. В захисті зліва грає Емерсон, в центрі захисту грає Зума і Томорі. Справа грає Аспілікуета. В півзахисті грає зліва грає Броя, справа грає Мейсон Маунт, в центрі грає Ковачич і троє нападників. Зліва грає Хадсон Одої, справа Педро і в центрі нападу грає Абрахам. Головний тренер Андрій Настасяк. Ну що ж, склади озвучені, матч розпочався дуже активно, до речі, з боку Челсі.
Да, Челсі Цікаво, створює моменти.
До речі, може бути небезпечно зараз. Хотів тебе спитати, на кого сьогодні поставиш в цьому матчі між Челсі і Манчестер Сіті?
Ой, не знаю, я завжди полюбляю, коли дивлюсь англійський футбол, не робити якісь заздалегідь там вибори команди, яку я думаю, що вона отримає перемогу. Тож просто насолоджуюсь грою, а потім вже весь результат на табло. Тож поки не хочу якось загадувати, чи виставляти когось фаворитом. Будемо дивитись. Це англійський футбол, це зовсім інші відчуття.
І Агуеро зараз Кабальєро! Ну так. А ви що думали?
Ми бачимо, мінялися моментами.
Це просто,
Тож тут, я ж кажу, тут фаворита, типу, якогось зараз одразу <laughs>
знаєш, коли на воротах...
виставити нереально.
Да, я якраз згадав, коли на воротах Віллі Кабальєро, то дуже важко його пробити. Тому я так роблю такий, як намьок Манчестер Сіті, що треба якось по-іншому пробивати Кабальєро, а не здалеку.
Це удар був поворотом Стерлінга.
Це був такий масштабний удар по воротах, але він... До речі, такий цікавий факт, що зараз Стерлінг грає за Челсі. Тому можна сказати, що
На сьогоднішній матч він вирішив повернутися до Сіті.
повернувся до Сіті і кажуть, і зараз може бути небезпечно від Челсі. З м'ячем Мейсон Маунт. Мейсон Маунт робить передачу на Сплікуету. Маунт проходить зараз, віддає на Хадсона Одой. Хадсон Одой!
Оце момент. Оце була б цікава дев'ятка, якщо б все-таки удар трошечки був нижче.
Ну, все-таки
Ну, момент цікавий, дивимось. Бам! О, тут 100% дев'ятка була.
розчарований Хадсон, я його розумію. Дуже хоче забити. І, до речі, точність передач 81 на 81. Це дуже так мене здивувало зараз, тому що прям цифра в цифру.
Бам.
Тобто бачимо, що все-таки, що таке англійський футбол? Це боротьба. І
Да, боротьба до останнього, і ми бачимо, який все-таки динамічний футбол.
зараз Педро! Педро! Гол! 1-0! Зриваються трибуни! Ось так.
Щось аж... Павло, ти тут?
Я тут. Я хочу повтор.
Просто, знаєш, так в один момент, як таке мовчання, знаєш, вже подумав. <laughs>
Да я здивований, типу, тут так все динамічно. Тільки про динаміку сказав, тут такі паси, все відпустили того Педра, він одразу забив.
І гол. І трибуни аж просто вони взірвалися.
Ну, дивись, просто момент. Ну, відпустили Педро, і він одразу ж бив.
І він так...
Він розумів, що він може ще підібрати під себе м'яч, можливо, зробити ще обводку чи ще щось, але він одразу вирішив бити. Ну, типу,
І ось 1-0 на користь лондонців.
це цікаво.
Сіті треба йти зараз максимально вперед. І хочу сказати щодо турнірного становища команд. Челсі зараз займає останню сходинку в турнірній таблиці, маючи одне очко. Манчестер Сіті теж знаходиться невисоко, команда знаходиться на шостій позиції, маючи в своєму активі 2 очки. Тобто зараз іде така боротьба, реально за те, щоб не бути останніми. Поки. У нас ось саме в нашому турнірі. Але ще є шанси боротися за вихід, тому що ще попереду три тури, тому я думаю, боротьба буде дуже така серйозна. І зараз, до речі, Менді на підборі. Менді віддає на Стерлінга. Стерлінг! Але, до речі, так небезпечно відібрав захисник м'яч у Менді. Точніше, не у Менді, а у Стерлінга. Марез. Волкер. Віддає зараз передачу на Дебрюйне. Дебрюйне на Волкера. Марез. Марез пробігає зараз Волкер. Волкер. Але зупинили. Абрахам. Ковачич. Мейсон Маунт. Зараз Манчестер Сіті відповідає. Кун Агуеро. Встиг Томорі.
Ох, це Зума, да, це відіграв?
А наче Томорі. Чи 15 номер. А може 15 був Зума. Просто вони двоє, можна сказати так, вони схожі, і тому тут буває трошки можна і сплутати. Але дуже так, один із них надійно зіграв, вибив м'яч. Зараз був хороша можливість була з кутового, але якось не дуже вдало головою пробив гравець Манчестер Сіті зараз. Зараз в основному Сіті контролюють м'яч, якщо, я думаю, Павло теж помітив. Ковачич, Броя. Мейсон Маунт. І зараз в атаці Абрахам. Абрахам б'є по воротах.
Та, додавав непоганого удару, але воротар, як ми бачимо, прочитав цей момент.
Ну, до речі, як тобі Манчестер Сіті за усі 43 хвилини? Поки зараз в основному ж якось такий стиль обраний більше від оборони у Сіті.
Ну, створюють моменти в будь-якому випадку. У нас ще попереду цілий другий тайм, я думаю, що тут все можливо. Сіті може перевернути гру на свою користь.
І одну хвилину, да, поки ми говорили якраз. І ось ми бачимо з лави запасних головного тренера Манчестер Сіті, який каже: хлопці, ну йдіть вперед, ну що ви вибиваєте м'яч? Я думаю, що було саме таке гасло. Хадсон Одої. Зараз пробиває по воротах. Едерсон так. Напевно, що м'яч, бо дощить сьогодні на Стемфорд Брідж і дуже важко його піймати. І 1-0 по першому тайму. Що ти скажеш про перший тайм? Як тобі команди?
Ну, не знаю, типу, що тобі тут відповісти. Цікава гра, я думаю, що зараз у другому таймі, ну, ми подивимось, хто ж все-таки сильніший. Бо да, забив Челсі гол, але ж Ман Сіті теж дуже багато створив моментів. Я думаю, що в другому таймі тренери проведуть цікаву бесіду зі своїми гравцями і щось зміниться.
І зараз якраз заміна відбудеться у Манчестер Сіті, замість Стерлінга виходить на поле Сане. Ну що ж, подивимось, чи допоможе це зараз містянам ця заміна. Це таке йде підсилення трошки флангу. Ну, але Стерлінг теж непогано виглядав в першому таймі, в принципі.
Так.
Але як буде в другому таймі, ми вже зараз подивимося. Якраз Сане з м'ячем, Сане забиває 1-1! А не А це Сілва забив, а я кажу Сане.
Ось-ось. Це Сілва. <laughs>
А я кажу Сане, це Сілва забив. Нічого собі. Ось так матч, друзі.
І я казав, що Сіті ще може перевернути гру в свою сторону. Тут подивимось цю комбінацію.
Яка хороша передача від Агуеро, до речі. І від стійки красиво забив зараз.
Да, супергол.
Ну, Кабальєро без шансів тут реально. Я б думаю, тут навіть би топовий воротар би не врятував. Тут так удар пішов в стійку. Якось так політ був дуже такий складний для воротаря, я думаю. Тут же питання, що не накрили Давіда Сільву до захисників. До Зуми, до Томорі. І 1-1 рахунок в матчі.
Ну, я думаю, що Манчестер Сіті, що Челсі не влаштовує цей результат, тому будуть йти в атаку. Зараз якраз Броя з м'ячем віддає на Асплікуету, Асплікуета віддає на Педро, Мейсон Маунт, Броя. Так, розкатує зараз Челсі м'яч. Віддає Броя. Може пробити, але не б'є по воротах. Чому ж гравці Челсі бояться бити по воротах десь? Але зараз може вийти удар, але у Абрахама м'яч забрали. Такий виніс був м'яча не дуже вдалий. Хадсон-Одої. І знов Де Брюйне грає в відборі. Якщо говорити про статистику в реальному футболі в грі між цими клубами, можна сказати, що Челсі і Манчестер Сіті, ну, знаходилися в різних полюсах турнірної таблиці, тому що Челсі закінчили чемпіонат на 12-му місці, Манчестер Сіті стали чемпіонами Англії, тому минулий сезон для Челсі був, ну, зовсім невдалий. З усіх сторін зараз небезпечно.
Ого. На випередження намагався зіграти нападаючий гравець Челсі, атакуючий, але все-таки воротар на місці.
І зараз якраз буде проведена заміна у Манчестер Сіті. Замість Олександра Зінченка на поле вийде Родрі. Ось така заміна.
Цікаво.
Да, тут.
Да, Родрі вже у історії, тому що, згадуючи фінал Ліги Чемпіонів, саме він забив вирішуючий м'яч. Вирішальний.
І, до речі, так, якраз він тоді приніс перемогу
Ман Сіті.
Ман Сіті в Лізі Чемпіонів проти Інтера. Але Інтер тоді дуже сподобався своєю грою і динамікою, тому фінал, можна сказати, вдався. По динаміці, по грі, хоча й був забитий всього лише один м'яч. Тут футбол, знаєте, так.
Да. Тоді, коли я дивився фінал, не знаю, за кого ти, Влад, вболівав, я вболівав за Інтер. Тому що розумів, все-таки прайм склад Манчестер Сіті, да, дуже сильна команда, і чомусь мені, як вболівальнику італійського клубу, все ж таки захотілося підтримати Інтер в цьому матчі.
І зараз, і, до речі, поки зараз говорили про Інтер, був дуже небезпечний момент у Манчестер Сіті. Це було, до речі, дуже не... І яка передача? Бачу, яка була передача хороша від Давіда Сільви на Сане?
Так. Ман Сіті непогано, до речі, зіграв в минулому розіграші Ліги Чемпіонів. Все ж таки він помстився Реалу. Це було теж дуже цікаво.
Реалу трошки не вистачило того ентузіазму, але, ну, позаминулий момент
І зараз 2-1! Поки я, вибач, що тебе переб'ю.
Кун Агуеро.
Просто, ну, що сьогодні виробляє Манчестер Сіті? Просто, ну, я не знаю, перевернули матч сьогодні, до речі. Взяли, просто сказали.
Про що я тобі казав? Про що я тобі казав в середині першого тайму, що це ще не вирішальний гол був у ворота тоді Ман-Сіті. Ман-Сіті може здивувати, і зараз як він це робить. Подивимося. Ну, тут помилка, не знаю, захисників не допресингували Агуеро. Ну, всі ми знаємо, який сильний удар у Куна.
Бачимо.
Тож він зараз і використав свій прайм.
І, до речі, якраз зараз буде зроблена. Зараз якраз 80-та хвилина. Так, вже 80-та хвилина. Заміна Габріель Джезус вийде замість Агуеро, до речі. Ну, бачимо, що у Челсі планується тільки одна заміна. Тож якось максимально
Зараз Челсі потрібно йти вперед, створювати цей важливий момент.
дуже мало часу зараз залишається, треба максимально всі сили кидати. До речі, ти хотів договорити про, поки гол якраз забивався,
Що я вже казав?
про Манчестер Сіті.
Казав про те, що Ман-Сіті прайм команда, і такі все-таки вони непогані. А, все згадав. Я казав про позаминулий розіграш Ліги Чемпіонів, коли Реал просто, ну, зробив неймовірну сенсацію. І, до речі, грав тоді і проти Челсі, і проти Ман-Сіті.
І, до речі, це круто. І зараз Челсі
Ну, прес.
дуже таки активний і
Але так впевнено себе відчував захисник в штрафній зоні.
<laughs>
Так прям пробігся з м'ячем, да, щось він прям, не знаю, відчув себе героєм, так, в цій ситуації.
дуже впевнено. Як з фільмів про супергероїв.
Давай, Челсі, покажи.
Мейсон Маунт. І зараз, ну що це за...
І останнє. Трошки не вистачило, ну це я думаю, що все.
2 хвилини залишається. Едерсон буде, скоріш за все, пасувати або виб'є. Але дуже мало часу. І Зума вирішив м'яч тягнути. Томорі вбиває вперед. І все. Манчестер Сіті перемагає 2-1 Челсі. Дуже така цікава гра була. Ми побачили такий міні-камбек.
Камбек?
І порадували сьогодні містяни. Челсі порадували в першому таймі, в другому таймі якось, ну, трошки підсіли. Все-таки в першому таймі краще виглядали Челсі.
Тут, напевно, да, Ман-Сіті на класі гравців все ж таки витягнув цей останній момент. Ну, тут, в принципі, команда заслуговувала на нічию, але ми бачимо, що Кун Агуеро <laughs> в цій ситуації вирішив все ж таки принести перемогу своїй команді. Ну, це гравець на досвіді, це його клуб, його історія. Тож ми бачимо все-таки, ну, цікавий був момент. Тут цей гол, ну, прям дуже мені сподобався, да, Челсі.
Дуже так. Абрахам, до речі, віддав передачу, Педро забіг дуже класно і так поміж Фернандіньо, до речі.
І впевнений, що удар був. Ну, цікавий момент.
І Агуеро якраз цілий матч створював моменти, ось і тут він створив.
Щас, напевно, у нього буде одна з високих оцінок за матч.
Ну, і це буде заслужено.
Він.
Я думаю, що по грі.
Так. Цікаво, яка буде оцінка у Де Брюйне.
І Де Брюйне, до речі, сьогодні в півзахисті сподобався, я думаю, теж, в принципі, відіграв. Ось, до речі, цей удар, коли Едерсон так невпевнено, бо все-таки дощ є дощ, хоча це і класична англійська погода, але м'яч такий дуже слизький і дуже важко його одразу до рук спіймати. І ось гол Давіда Сілві. Мені теж дуже сподобався цей гол, тому що він як красиво, більярдно, можна так сказати, забив.
Да, на класі.
І Сане ось якраз створив цей момент, про який якраз ми говорили, коли дуже була хороша передача. Але, ну, тут Віллі Кабальєро врятував. Ну, він сьогодні рятував як міг команду. Тут я до Кабальєро, у мене навіть питань немає.
Да, непогано матч відіграв, але все-таки ми бачимо, да, таких. Ну, ці два голи, які забив Ман-Сіті, ну тут реально претензій до воротаря немає, бо дуже потужні два удари.
Дуже таке більше.
Ну, дивись, яка тут пушка пішла. Ну, не знаю. Ну, хоча намагався воротар все-таки витягнути цей м'яч.
Що ж, по статистиці 4 удари 2 ствір у Челсі, 6 ударів 4 ствір у Манчестер Сіті ми бачимо. І давайте перейдемо до оцінок. У Челсі, до речі, ну якось бачимо, не все так райдужно. Чомусь Кабальєро поставили 5,0, хоча я би йому поставив би сьогодні 6,0, 6,0, 6,5 точно. Він, ну, не заслужив він 5,0 сьогодні. Що гра ставить. Хто тобі сьогодні сподобався у Челсі? Я так підмітив би кого.
Напевно, Абрахама, який намагався створювати моменти, який намагався віддавати цікаві паси. Ну і, в принципі, одна гольова в нього є.
А Педро? Що скажеш?
Ну, Педро, ну да, він реалізував м'яч, але після цього, мабуть, нічого майже не бачив. Типу, там тільки Абрахам щось намагався створювати.
Сьогодні просто питання до захисту, ось до Томорі, до Зума там чи Томорі в одному моменті врятували, але все-таки питання залишаються. До гри крайніх захисників, що Аспілікуета, що Емерсона. Хоча Аспілікуета намагався там щось, десь ми бачили момент, що він робив навіс, але ну, він був, ну, не такий помітний, як, ну, це притаманно саме крайнім захисникам все-таки, якщо говорити. І давай перейдемо до Манчестера Сіті. Агуеро, до речі, як ти і казав, 7,5 отримав. Тут все по ділу. Все заслужено. Давід Сільва, до речі, 7,0 отримав.
Я теж непогано матч відіграв Давід Сільва. Ну і Сане, в принципі, 6-0 теж створював якісь моменти. Де Брюйне теж віддавав паси.
Можна було...
Ну, непогана, непогана статистика, в принципі.
Ось тільки бачимо, що Волкеру занизили захисників. Трошки, ну, що порівнювати, ну, я не скажу, що він прям так погано відіграв, але, ну, гра вирішила трошки інакше це зробити. Ось такий, друзі, вийшов матч. Дякую вам за увагу. Дякую, Павло, що ти приєднався сьогодні на такі два супер такі серйозні матчі. Було дуже класно прокоментували, отримали емоції, драйв. Тож, зустрінемось.
Да, динамічний футбол був дуже класно. Да. Зустрінемось в наступних матчах. Всім бажаю успіхів. До побачення.
Да, до побачення, друзі.